Пані Вікторія, знаєте, я вам дуже дякую. Ми десь будемо закінчити вже.
Да.
Ми з вами говорили наступну програму на стосовно соціального діалогу, звичайно, важливо трипартизму поговорити. І я вам, да, ну, думати стосовно цього.
Ну, да. Да.
Так наперед, що от рівень дец... е, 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 діджиталізації, який е, от ви вислали, і який, ну, просто шалено, він просто все змінює, але от що він не змінює, це е, справедливість. То от він шалено е, технологічно, а рівень справедливості він лише на тому остаточному е, рівні, який у нас був.
Знаєте, як казав мій улюблений професор, казав, що <clears throat> справедливість буває на кладовищі, <laughs> і то не завжди. <laughs> Тому <clears throat> справедливість це таке, це таке поняття дуже відносне.
Ладно.
<clears throat> Я б казала, що є от природність все ж таки, а справедливості, ну, вряд чи вона може бути, тому що цей фактор надзвичайно суб'єктивний. Для вас це справедливо, для мене несправедливо. І тільки коли ми вміємо домовлятися в природній спосіб, а на м, взаємовигідних умовах, на е, умовах е, цінності один одного. Тобто цінність – це є основне, людина – це цінність, не, не перевершена. Тобто те, що зараз відбувається, ну, в людині цінності не бачить. От цінність людини, одиниці, вона має бути надзвичайно великою. Кожна людина стає, має стати цінністю не тільки, ну, в першу чергу сама для себе, а потім для інших. І ніхто не каже, що це назавжди. Цю цінність треба завжди, ну, в переході з щабля на щабель, ну, якщо, ну, кажемо, я хочу стати найкращою версією себе, да? І от коли я йду до цієї найкращої, виявляється, <laughs> що предела совершенства нема, і де це справедливість? Ну, її не буде, тому що коли ми змінюємося, да, мене от всі питають, ти з Ужгорода переїхала в Київ під час війни в дві тисячі двадцять третьому році, да, з спокійного Ужгорода в Київ. Ну, така моя, ну, такий мій запит, така моя воля внутрі мене. Мене ніхто не пхав, ніхто не випихував. Тобто ем, Я до того веду, що вибір все рівно людина має кожний день щодня робити. І якщо мені, скажімо, в Києві не буде подобатись, я, ну, ну, щось мене не буде влаштовувати, я, ну, я можу повернутися в Ужгород. І, ну, це не значить, що я не реалізувалася, бо там я якась погана, чи я не така. Просто, ну, как би, ну, так, так, так і так, ну, спробувала людина. Тобто <clears throat> питання спробувати. Люди бояться просто зробити крок назустріч. А може на мене не так подивляться, а може я якась буду не така крива коса, не знаю, там щось. От. Але коли людина відчуває свою цінність в тому, що вона, ну, як мінімум, хоче щось запропонувати, щось зробити. І вона від того не гірша, не ліпша, вона така, як є. Просто треба навчитися сприймати все, як є. А і, і з позиції констатації рухатися далі.
Добре, я вам дуже дякую, пані Вікторія, за участь у програмі, за ваші думки. Я думаю, що от саме от такий діалог, він потрібен для того, щоб собі усвідомили, ми ще далекі для формування своєї податкової бюджетної. Тобто, а ну, ми ж не всі запитання поставили, просто ми, ми тільки де, тільки торкнулись.
Та ми взагалі <laughs> ми, ми поставили людський фактор, да, ми поставили людський фактор в пріоритет.
Да.
Але іменно в побудові бюджетної системи як комплексу неможливо без зміни парадигми, ну, щоб кожен сплачував податки. Да? Ну, тоді буде бюджет наповнений. І тоді можна говорити про те, що ми відмінили П Д В і відмінили Є С В, і всі сплачують податки.
Добре, я вам дуже дякую. Гарного вам дня нашим глядачам, безпечного гарного дня. І перемагаємо, і перемагаємо в нашому мисленні, мисленні в плані того, що ми повинні, що пані Вікторія казала, сміщати себе. Дякую. Це канал